Вітаю на каналі! Мене звати Олена і я запрошую вас у нову атмосферну А С М Р прогулянку перед сном. Цього разу вечірній степ. Хто знає, куди приведе ця дорога. Якщо вам сподобається ця прогулянка, можете підтримати казкарку одноразовим донатом або підпискою на монобазу. Посилання є в описі. Також буду вдячна за вподобайку і підписку на канал. Ваша підтримка надихає мене творити далі і допомагає зрозуміти, що я рухаюся у правильному напрямку. Дякую вам. А тепер я традиційно прошу налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Вечірній степ. Ґрунтова дорога м'яко стелиться степовими луками. Вона вигинається, десь трохи веде на підйом, а далі плавно спускає подорожніх додолу. Немов казкова змійка, по центру дороги в'ється смуга насиченого зеленого кольору. Це спориш. Він росте там, де колеса не торкаються землі, і щільно вкриває ґрунт, немов дбайливо оберігає його від усього зайвого. Ти йдеш цією дорогою. Без цілі, без конкретної мети. Просто крок за кроком. І спостерігаєш за всім, що відбувається довкола. Кінець спекотного літнього дня лишає по собі м'яке тепло в травах, у квітах, у самій землі. Луки навколо дихають цим теплом, яке повільно тане у вечірньому повітрі. Біля горизонту, серед відтінків помаранчевого, рожевого і блакитного, сонце неквапливо ховається за обрій. У небі легкі прозорі хмаринки, що зависли в останньому світлі і поволі зникають.
Це особлива мить, межа між днем і ніччю. Усе навколо завмирає, і ти теж. Стоїш, немов на живій світлині, і просто дихаєш. Насолоджуєшся краєвидом, запахами, легким подихом вітру. У місті такі миті губляться серед руху та шуму. А тут тиша сама простягає до тебе руки, запрошує зупинитися і побути в ній. Степ тягнеться далеко, до самого горизонту. Він безкраїй, немов море, тільки замість хвиль м'яке різнотрав'я, що колихається у такт легкому вітру. Праворуч, удалині, визирає тонка зелена смужка лісу, мов спогад про інший пейзаж, який залишився осторонь. Повітря, що вдень було гарячим, поволі остигає. Але від землі все ще йде м'яке тепло, приємне, заспокійливе. Воно лагідно огортає твої натомлені за день ноги. Ти зупиняєшся, вдихаєш глибше і починаєш роздивлятися чарівне різнотрав'я, мов живу ковдру, якою природа встелила ці луки від самого початку літа. Неквапливо йдеш далі дорогою, обабіч якої ростуть петрові батоги. Їхні тонкі стебла вже випустили ніжно-блакитні квіти. Луки довкола вкриті зеленим океаном рослин. І з-поміж них першою в очі кидається ковила.
Її стрункі стебла лагідно торкаються верхівок сусідів, ніби вітаються з ними. Її пухнасті колоски схожі на м'які пера, що відгукуються на кожен подих вітру. Коли степ дихає, ковила коливається хвилями, і здається, ніби ти бачиш справжнє трав'яне море. Ти вдивляєшся в луки і помічаєш деревій. Його суцвіття подібні до білої кашки, розсипані поміж іншими рослинами, як дрібні острівці світла. Присідаєш навпочіпки, і зовсім поруч, серед вищого різнотрав'я, бачиш тоненьку тендітну вику. Вона схожа на горошок. Те саме листя, ті самі вусики, які чіпляються за сусідів у пошуках опори. Її важко не впізнати завдяки дрібним яскраво рожевим квіточкам, що світяться на тлі зелені. Твоя зупинка тут для споглядання. Степ розкривається тобі, як живий букет. А ось типчак, на якому в дитинстві ми загадували курочка чи півник. Він рівномірно росте тутешніми луками. Ти торкаєшся рукою його пухнастої волоті. Травичка лагідно лоскоче долоню. Не втримуєшся, проводиш двома пальцями знизу вгору по волоті рослини. Насіння збирається у гребінець. Курочка чи півник? Що вийшло цього разу? Твою увагу привертає полин. Він росте острівцями, ніби йому більше до душі бути в товаристві, не пробиватися поодинці, а триматися згуртовано.
Його сріблясто-зелені листочки трохи грубуваті на дотик і мають різкий, впізнаваний запах, що розноситься на кілька кроків довкола. Поміж трав виринають рожеві та бускові китиці. Це шавлія. Вона майорить серед зеленого степу, мов кольорова прикраса на святковому вбранні. А ось і пижмо. Яскраве, насичено жовте, з щільними кошиками-квітками. Воно стоїть гордо і упевнено, наче квіткарка на ярмарку, яка точно знає, що привертає до себе увагу. Усе це різнотрав'я змінює кольори в останніх золотавих променях сонця. Відтінки стають глибшими, теплішими. Це сам степ повільно переходить у вечір. Сонце невпинно рухається до горизонту, і його світло вже не яскраве, воно м'яке. Нарешті, крім спеки, тут відчувається аромат, запах розпеченої за день землі, запах трав, які поволі охолоджуються, запах наближення ночі, особливий, складний, об'ємний, але завжди впізнаваний. Ти вдихаєш глибше і продовжуєш свій шлях. Далі, дорогою крізь вечірній степ. Поступово кольори тьмяніють. Усе довкола ніби розчиняється в м'якому світлі, що зникає з кожною хвилиною. Сутінки накривають степ ніжною вуаллю. Обережно, без різких переходів. Повітря завмирає. Воно більше не рухається, лише тримає в собі тепло і тишу.
Хмаринки розсіялися, і небо стало чистим. А з тиші, що запанувала навколо, раптом народжується звук. Тонкий, ритмічний, розмірений. Це хор цвіркунів починає свій вечірній концерт. Їхній спів стає постійним тлом твоєї прогулянки, ніжним, спокійним, трохи гіпнотичним. Недалеко від дороги, просто посеред луків, ти помічаєш щось біле. Тобі стає цікаво, і ти вирушаєш туди. Рослини не заважають, не плутаються під ногами. Навпаки, здається, що вони розступаються, мов запрошують пройти далі. Ти рухаєшся повільно, зацікавлено вдивляєшся, і що ближче підходиш, то чіткішими стають обриси. Перед тобою, просто посеред луків, стоїть ліжко. Воно застелене білою постіллю, ніби хтось дбайливо приготував його спеціально для відпочинку. Немов турботлива покоївка залишила тут усе необхідне, щоби можна було прилягти після довгого, сповненого враженнями дня. Ти приймаєш це мовчазне запрошення. Скидаєш взуття і ступаєш босими ногами на теплу землю. Повільно лягаєш на ліжко посеред степу під відкритим небом. Бавовняна постіль приємно торкається шкіри, м'яка, свіжа, сповнена спокою. Подушка під головою зручна. Усе виглядає так, ніби це місце чекало саме на тебе, щоб подарувати спокій і відновлення. Навколо тебе височіє різнотрав'я. В узголів'ї м'які стебла ковили, що ледве колишуться від вечірнього вітерцю та запашні суцвіття шавлії.
Ти відчуваєш їх аромат і дивишся вгору. Небо над тобою стає темно-синім, глибоким, безкраїм. Ти стуляєш повіки лише на мить, а коли розплющуєш очі, бачиш, що хтось уже розкидав по небу перші зорі. Вони ще не дуже яскраві, але чітко помітні, як блискітки у насиченому оксамиті. У різнотрав'ї досі живе тепло дня. Трави бережуть його своїм листям, своїми пагонами, не хочуть відпускати. Повітря над степом поступово холоне. З кожним подихом відчувається: день завершився, і ніч тихо торкається всього навколо. Тут тепло і затишно. Рослини немов дихають поруч. Вони заколисують своїм ароматом, м'яким, терпким, знайомим. Навколо хор цвіркунів. Його розмірений ритм обіймає тишу. Ніч остаточно опускається на степ. Аромат різнотрав'я огортає тебе. Він діє заспокійливо, ніжно і поступово уносить тебе у сон.